Ну, давайте так. Навряд чи це буде квітень. Я просто квітень дивилася для свого каналу буквально декілька днів назад. Щось в квітні не пахне нічим, окрім того трандітцю, яким пахне у квітні. Тому це явно не про квітень. Зараз подивимося. Так. Та ну, ми поки не про стабільність, ні. Перевернути король Пентаклів відсутність стабільності у цьому питанні. Шістка кубків карта ностальгії. Ми таке вже бачили. Втрати, відкат, можна так сказати, до відкат от буквально до, до якихось первинних точок. Поки ні. Uh -huh. нормально. Коротше, давайте так. Нормально воно працювати не буде. От все. Uh -huh. Щодо умов, які постійно висуває АР, зрозумілий Зеленський, вся весь наш шуряд періодично покаже, що він, він на це не піде. А, чи можливо, що все ж таки ми погодимося на якісь певні умови заради усього перемир'я, навіть якщо воно буде не таким, яким ми, яким би ми хотіли. Ми вже погоджуємося на певні умови, тому що приймаємо в цілому контекст розмови про якесь перемиря з сусідом, який його систематично багато років порушує. Давайте так знову нагадую, я якось пояснювала техніка і тактика сміття. РФ вимагає абсурдні навмисно пункти для того, щоб затягувати час, для того щоб торгуватися навколо. Сміттєвих просто пунктів, щоб потім менше було торгів за ключовими, які їм дійсно потрібні, все і це поки буде тягнутися. Ну немає там перспективи на нормальну комунікацію, а ніхто на абсурдні пункти погоджуватися не буде. Ну Олександра можливо, ви дивилися якраз ось ці пункти, які важливі РФ, і на які ми скоріш за все підемо. ну що це саме? Питання території. І там от стоїмо де стоїмо, і так далі. Тому подібне, як мінімум, давайте так. Це і мінімум, і максимум одночасно. ОРФ. от скільки я типу, я скільки ми віджали, от стільки наше заяви про те, що ми хочемо і Запоріжжя, і Херсон це сміттєва заява, спеціально для того, щоб всі казали, ти що дурний, ти де, і іде, ну де, де Запоріжжя, де Дніпро, де Херсон. Ну ти дурний. Він. Я про Путіна з своєю групою, оцих маразматичних дідів, накручують цю історію. Потім каже: А ну ладно, хорошо, давайте ми з барського плеча погодимося на те, що ми зупинимося там, ну де всі стоять. Ну тупо тупо рила, але на жаль, дієва тактика, яку світ продовжує жрать. От і все. Ну, ось е, Зеленський буквально ось вчора е, зазначив певні умови, які для нас критично важливі. Ну, це зрозуміло. Це ж те, що ми не визнаємо окуповані території російськими. Не погоджуємося на зменшення соціальності армії. На чергові ось, червоні лінії. Лі, також е, зі слів зеленського за світою справедливий мир передбачає повернення під контроль України всіх окупованих територій. Але деякі території вдасться з часом повернути лише. Дипломатичним шляхом знову ж таки далі цитати: ми будемо робити все, щоб залишити армію в тому стані щодо кількості, яка є сьогодні. Велика армія, яка в три рази більше ніж була на початку війни. Тобто для нас це важливо наскільки висока ймовірність, що ми дотримуємося саме ось в такому формулюванні всіх цих вимог, про які говорить Зеленський. З якимись я не скажу, що суперкризовими огріхами, але цілком ймовірна історія. Тобто, тут і ще тут і ще будуть вноситися якісь деталі, да, типу, але але цілком реалістична штука на перспективу, і навіть диявол падає скоріше за все, це може бути ну буквально от прописаним. Тобто, це може бути буквально існуючим на папері документом, який називається Залишилося тільки затвердити все. Угу. Так, водночас свіжа новина від заступника голови ОП Павло Паліса. Те, що Росія готується до наступу одразу на кількох напрямках. Відомо, що цього року російська армія планує наростити своє групування на 150 тисяч військових. Які це напрямки, і як очікується, це Харківська, Сумська, Херсонська області? Майже всі. Майже всі напрямки в більше або в меншій степені знову таки дивилися для каналу, і це починається із квітня. А загроза по сумському напрямку і намагання ворога відтягнути туди наші ресурси. Нікуди не ділася вона там. Є це лише питання часу. Харківський напрямок так само вони підсилюють на тиск, щоб знову ж таки перетягнути туди наші резерви. Та сама історія. Основний пласт – це Донецький напрямок, на якому вони почнуть тиснути. Є загроза до напрямків, які. Розділяють лінію фронту водою це і Херсон, і Харків. Ну тобто, бо там о, о, річка Ускіл на Харківському напрямку, така точка важлива. Ну а на Херсоні там зрозуміло той берег, да? типу розмежування по берегам. І от там, от у нас квітні 100% буде загострення, і о, Запоріжжя так само вони ресурси і резерви на Запорізький напрямок кидають. А причому о, на Запорізькому напрямку о, дивилися в цілому. Там передивлялися якось хоча б поверхнево напрямки, там вони взагалі якусь кончену тактику беруть, де вони можуть на запорізькому напрямку йти не по тому, не по логічному да, намаганню пробити оборону, там, наприклад, от в лоба, а взагалі йти в якийсь один із боків навмисно для того, щоб розтягнути оцю ну, коротше контрольовану да територію для того, щоб тили, загрібати тили. і, і у нас все починається з квітня. Загострення воно вже на квітень випадає, і це стосується абсолютно всіх, просто в більше або в менше степень. Так далі хочу поговорити трошки про колаборантів, тому що з зробили гучні заяви про те, що вона викрила зрадників, яких Кремль залучає до реалізації проєкту про зовнішнє управління Україною. Ці зрадники переховуються в Росії, проголосили себе єдиною легітимною владою. Зрозуміло, можуть вони знаходяться з Росії проголошувати все, що вони захочуть, але тим не менше, лідером цього угруповання є Дмитро Василець, це голова забороненої в Україні партії держава і. Там цілий великий список я дивилася якраз сьогодні від СБУ. Кого вони викрили цих зрадників? Олександро щодо колаборантів, якою буде ситуація в Україні, і мене напевно в першу чергу цікавить не ті, хто сидять в Росії і щось там десь говорять, а які безпосередньо залучені до певних процесів в Україні. Зкільки велика кількість. Ну, і вам карти не покажуть, наскільки велика кількість. Половина парламенту нашого кончення, Ну, типу, проросійські, маразматичні, не відсторонені. Тут навіть карти не треба для того, щоб просто подивитися на партію ОПЗЖ, яка досі існує чомусь в парламенті. Взагалі, збойко. Де? Де відлучення? Де заборона? Ну, Зараз взагалі, подивимося, що там планують робити зараз. А, так, я так розумію, СБУ працює в першу чергу зараз над зв'язками. Типу, у кого там є зв'язок з кимось тут. Прослідкування зв'язку. От робота, робота, робота по зв'язкам, робота по партнерстві, для того, щоб для того, щоб потім мати можливості. Затримань які ну саме такими спеціальними операціями, такими внутрішніми, для того, щоб не було не було можливості оспорити, можна так сказати, оспорити е, свою приналежність до контактів з тією стороною, таким чином. Тобто, це зараз основна робота, чи буде з неї якийсь результат, там хоча б найбільше півроку, да скоріше за все, так, бо королева мечів. Ну у мене в розкладах для каналу взагалі випадало на квітень, що не може бути якесь гучне викриття, вже почнеться якась така тенденція. Тому, в принципі, чекаємо. Мита від Трампа напевно зараз найобговорюваніша тема. Всі розбирають на шматки заяви, дискутують, обговорюють. Люди зараз вже в багатьох країнах світу вони реально панікують, що це в прямому сенсі економічна війна, яка зможе призвести до світової кризи. Чи дійсно це так? Ну, враховуючи по тенденції того, що нормального і стабільного ця історія нічого не приносить. Да, і Це все одно дуже серйозна така економічна історія. Да, нас всіх дружньо чекає річка мечів. Це колихне. Давайте так, це дестабілізує і колихне. Так, да, воно потім вирівняється в нових якихось реаліях, плюс-мінус, наскільки це можливо, але дестабілізує і колихне. Да, Це такий собі тенденція на як вам знаєте, переділ мірового порядку. Оце от, прям класніше не скажеш. Ну, колихне це просто така так, м'яко ви виразили. Це дійсно буде м'яко? Чи це ви просто така. Формулювання. Ні, колихне це не про м'яко. Колихне це коли ви сиділи на жопі ровно. Понімаєте, вас підкинуло на три метри, а потім спустило назад, як на атракціоні. Оце те, що означає колихне. Бо, ну, якби, якби воно було м'яко, я би сказала, що ну у нас трошечки пошатає, а потім поставить на місце. Ні, а тут воно прям колихне. Ну, типу, це зараз. Ну, ми бачимо біржу в Америці. Ми розуміємо, що зараз частина країн буде давати зворотні підвищення. Зараз поясню глядачам, там насправді економічно достатньо важка, але якби це дивно не звучало, неоднозначна ситуація. А деякі зеркальні мита Трампа ну якби як відзеркалення на завищенні мита деяких країн. Тобто там не все абсурдне, давайте так. Тобто, в деяких країнах, наприклад, там умовно кажучи, мита для американських товарів у Франції, наприклад, 35%. І Трамп вводить дзеркальні 35% для Франції. Типу, ви нам і ми вам, якого дідька, у вас для нас 35, а у нас для вас 5. Ми підвищимо до знаєте, баш на баш. У вас 35% і у нас 35%. Це справедливо. Але ж це Трамп. І команда Трампа, і діди, які по-моєму трошки не відбивають дупля в певних ситуаціях, економічних та настільки глобально, наскільки це шатко. В деяких він завищив планку так, що це реально виглядає як економічна війна. Ну війна і терор, буквально да, економічний. З іншого боку, він не включив ті країни, де є взаємодія, як Росія, наприклад, да, типу, і там не ввів а, планку, яка є, і виходить, це. З одного боку, там є частина країн, які, яким просто віддзеркалили їхні мита, а є частина країн, яким влупили мита, які навіть більше ніж у цієї країни по відношенню до Америки. І оце дестабілізує ринок в першу чергу. Оцей ви поняли оця амплітуда несправедливості. Давайте ми це так називемо. Тобто, воно ну не може пройти безслідно для економіки світу в цілому. Олександр то цілком логічне питання, чи чого Трамп цим добивається? Сделать Америку знову великой. Ну, <laughs> я не могла втримати, А, за uh, Зараз. Яку... По-перше, залучити гроші до країни і працю до країни. Оце основний, основна історія. Так, да, тут одразу: ПАРТНЕРСТВА, інш... інша співпраця, інші партнерства, інші гроші. Ну, приблизно так. Угу. Mm -hmm. Чи знову ж таки читала в соціальних мережах? Люди пишуть що це ну буквально ви про це теж говорите. Економічна світова війна. Чи може вона причинити, спалахнути третю світову? Гібридна третя світова у нас по факту іде. А прямо пряма третя світова, ймовірна, але не зараз. Ми вже передивлялися це питання. Це питання туди ближче, все таки до 30-х років. Ота от, от може бути, ну знову воно не виглядає. Воно не виглядає як глобальна Друга світова, вона все одно виглядає гібридною. Гібридною це політично, економічно, військова історія, і за, та, так само, як відбувається зараз. Просто включені в процеси і гарячих точок стає на планеті більше, і, включених країн у ці гарячі точки стає більше. От Поки воно от в такому в, в, ключі mm. виглядає і буде скоріше за все, виглядати. Як ці мита від США від ша, від ша відіграються на українській економіці? Я читала, не пам'ятаю хто написав, що це в першу чергу вдарить по малому бізнесу. Я дивилася. Я дивилася це питання для каналу для свого да трохи нас колихне, але у нас є як ну підтримка там Євросоюз Британія нас плюс-мінус, хоча б на плаву без сильної оцієї амплітуди, ну якось. Фіксунуть, давайте так, усілякими інвестиціями, капіталами, які нам передають від там, Євросоюзу і від Британії. Ну, коротше, типу, тут воно хоч якось згладить нам кутки. Але ну так, да, все-таки, знаєте, такий така от хвилька. Вона вона буде. Оце це курс долара коротше. Ніщо ні так не вбиває український малий бізнес, як українські не неадекватні податки. І Америка там уже знаєте. Для малого бізнесу, ти такої, ой, і, і і ще оце зверху. Класно. спасіба. Попрацювали ага. а, В цьому списку країн, для яких підвищили мита, немає Росії. Чому? Ой цей старий прекрасний правитель всієї Америки вважає, що мита для частини країн, з якими взаємодія Ересія, цього вже достатньо, ніж напряму вводити мита проти Ерефії. Тобто для тих країн недостатньо, щоб їм прямими мита вводили, А для Росії це чи можна тоді це розглядати як черговий знак? Дружній знак? Ну я не сказала би, що це дружній знак. Для нас це п'ятірка мечів. Да. Для, для росіян ну, я не скажу, що там занадто холодно або занадто жарко в даній ситуації від цієї сторони. Цього тижня або на початку наступного США анонсували візит української делегації щодо угоди про корисні копалини? Черговий візит, а ми побачимо найближчим часом. Чи підпишуть врешті цю угоду, і у вигідному нам форматі? Чи буде цей формат вигідний нам? Для нас вигідний цей формат був би років 30 або 20, хоча б зараз все, що ми будемо підписувати, ну таке. Знову якась херня. Ну, мені скільки разів випадає на цю угоду одне і те саме. Це знову про якісь складності в процесі, складності в підписанні. І, і зараз мене падає те саме, і коротше, якісь напруження, можливо, навіть скандальні ситуації, тому ні, поки не розслабляємось. Знайшла новину одразу в декількох різних західних змі. Пишуть вони про те, що Трамп розглядає зараз можливість розпочати справжню війну з Іраном і хоче вдарити по Тиграну ядерною зброєю. Питання: чи піде на такий крок Трамп і до чого це може призвести? Давайте так. Чи планує Трамп підступний удар по Ірану? Да. Чи він прямо ядерний? Не впевнена я у тому, що прямо ядерка. Да? Типу, але те, що він готується нанести ножами в спину якийсь удар, він ну таку історію планує. Бо у нас розклад починається із місяця. Ми маємо якусь уже брехливу точку інформації: брехливу точку відліку цієї інформації. Тобто початкова інформація викривлена, вона брехлива. Да? Тобто, тут уже щось інше планується або в іншому ключі мутиться. До чого це призведе до дев'ятки мечів для всіх, до загострення ситуації, жертви, складнощі. Сімками чи втрата якихось ресурсних моментів і тут не тільки для Ірану, але загалом ну коротше, це коли ти своїми намаганнями стабілізації скоріше дестабілізуєш, ніж стабілізуєш, от десь так. Mm -hmm. Зрозуміло. повернемося трошки до України. Ось СБУ затримала російських агентів, які збиралися підірвати відмін будівлю у Львові. Ми з вами минулого ефіру детально обговорювали взагалі питання тероризму. Сьогодні у мене лише одне питання: наскільки успішно наші спецспецслужби найближчим часом будуть боротися з тероризмом випадків, які якого останнім часом дуже сильно побільшували? Результат буде. Насправді, результати є просто частина його залишається в тіні у основних медіа. Але я не скажу, давайте так. Я не скажу, що хлопці і дівчата із наших структур колупаються в носі. Ну, давайте колупаються, але не в тій відсотковій, не в тому відсотковій, в якому це бездіяльність. Ні, працюють і будуть працювати, і насправді видають гарний результат. просто... Про частину нього не говорять у соціальних мережах, і ми не знаємо, скільки там було розкрито предотвращено, Тобто нам вилітає найтаке, знаєте, яскравіше, а мінімальне залишається поза кадром. Тому там всі працюють, роблять все, що вміють.